Серпень – останній ривок літнього відпочинку. І ми вирішили поцікавитися в рівнян, які місця на Рівненщині варті їхньої уваги.
Ми їздимо іноді відпочивати на озеро в Здолбунів, подобається. Водичка більш-менш чиста, є гарна площадка для дітей. Гуляємо в леопарку зазвичай в місті, ходимо на Лебединку з малим сюди. Тут гарно, до речі, зробили багато пам'ятників, цікаво діткам.
На озері. Там вже зробили все гарно, і майданчики є, так що там все може бути.
Ну, не знаю, зараз навіть і Біле озеро забруднене, так що я не можу навіть я сказати, де можна добре відпочити.
Є безліч багато місць на Рівненщині.
Тунель кохання, дуже круто.
Так, а ви як вважаєте?
Лебединка.
Так.
В Козлині покупатися.
Для відпочинку ідеально підходить озерами, тобто, щоб десь на озері відпочити, але проблема в тому, що там бувають такі прецеденти, що динамітом підривають рибу, тобто там не стільки відпочити можна, скільки навпаки щось таке собі напланувати, знаєте, не для відпочинку, коли це все надивишся. Але, в принципі, якщо десь вибирати такі собі місця, там, де рибу не взривають, то можна, мабуть, що відпочити красиво.
Озері Басов Кут, Рівненської області, в Хатині, а там дуже гарна річка.
Наскільки я знаю, це е, м, спортивний клуб «Патріот», е, там на конях. Більш так не знаю, де.
Соняшнику. Знаєте, є в парку Шевченка таке кафешка «Соняшник». А ще можна на Басовкуті.
Вже там Хрінники, думаю, хороше місце для відпочинку, біля озера. Ну, в Рівному то різні заклади.
Мені здається, що кого можна гарно відпочити, якщо гарна компанія, гарна погода і чисті водойми є, то ну, не знаю. Ну, цього на Голубих озерах, да, ми останнім часом з друзями, з палатками. Хоча там, мені здається, вже теж підпортилося, тому що грязні стали водойми, і люди якось себе не дуже охайно ведуть. Хотілося б краще.